Що стосується от, ну, Іван Хурс, от цього розвідувального корабля, ну, він досить тривалий час знаходився в північній часті Чорного моря. Ви знаєте, що це особливий корабель, його побудували спеціально для слідкування за системою протиракетної оборони Сполучених Штатів Америки, яка розташована, ну, в Румунії. Ну, він може це робити в будь-якій точці, але Іван Хурс, він слідкує за тим, що за тим Петріотом, який стоїть в Румунії. Ну, опять же, я так розумію, що були зняті дані, де знаходиться він, і були застосовані ці безпілотники. Дистанція там була порядка до десь 350-400 кілометрів. Ну, от для тих безпілотників, які нам показували, які працювали в Севастополі, це максимальна дистанція, але, ну, сьогодні було відео з одного з безпілотників, який підходив прямо до борту Хурсу, і, ну, я так розумію, що він вразив його.